Знімаю главних халтурщиків.
А зйомка вообще тобі хто розрішив?
Ти вообще хто така тут?
Ого, заявочка. Я сейчас отак возьму і виведу тебе отсюда, ти поняла мене?
Ти знаєш, куди я можу свою руку по локоть засунути? Через глаз дивись.
Я не поняла, що вона собі дозволяє? Як вона со мною розмовляє?
Не знаю, Оля, стукнули.
З начальством то.
Хто?
Ти сейчас, короче,
Хто?
З мамкою, вообще-то.
все, пока.
Добре. Трошки голову сюди. Ага. Сюди голову. Ага. Губки. Чудово. Так. Є, є. Але знаєте, чогось не вистачає. О! Точно. Не рухайтесь. Раз. О, так, а ну. Дивимось. Шик, ідеально. Робимо посмішка. Екшн є. Так. Трошки ракурс є. Давайте трошки знизу. Є. І ось так. Чудово! Неймовірно. Це було прекрасно. Дуже вдячний вам. Спасибі.